Вітаю, друзі! Сьогодні 4 листопада 2025 року. Я починаю готуватися до оприскування, пізнє осіннього оприскування. В минулому році я показував декілька варіантів, щоб відмовитися від бордовської суміші 3%. Але цього року я знову буду її використовувати. Друзі, на що потрібна оця осіння обробка? Є така думка, що це безполезне заняття, що воно все позмиває, що всі патогени вони сплять і нічого їх не візьме. Але я тут не згоден, друзі. Подивіться, яка стала у нас погода. Зараз 4 листопада, у нас 15 градусів, ночі 6-8 до 10. Тепло, сухо, вітра нема. І по прогнозу таке до середини листопада така погода й буде у нас. Нікополь, південь Дніпропетровської області. Тому обробки потрібні. Ще й тому, що всередині зими, згадайте ці січневі вікна, лютневі вікна, коли температура буває й до 15 градусів у лютому, а потім у квітні як вжарить мороз, як цього року, і все повимерзає. Тому при таких погодних умовах, коли зимою температура піднімається до 10-15, все воно тут оживає і його потрібно підкармлювати, ці патогени, цих шкідників потрібно підготовувати добрими ядохімікатами. Чому все ж таки бордовська суміш, друзі? Згадаємо, які у нас основні шкідники і хвороби на кісточкових в основному, та і на яблунях і грушах. Для кісточкових персик, абрикос, слива, черешня – це кучерявість листя для персика, Також моніліоз для всіх цих видів дерев, клястероспоріоз, кокомікоз. Оці 4-5 хвороб, друзі, це самі шкідливі хвороби для цих дерев косточкових. І нема кращого препарата, який би з ним впорався, як бордовська суміш. От дивіться, минулому році я оприскував оцю дільницю, я показував бордовська суміш, і гляньте, вона дивиться, вона ще й блакитнувата, тобто там мідь ще є. І потрошку вона вивільняється. Якщо ми зараз обробимо бордовською сумішю, доброю бордовською сумішю, вона буде працювати всю зиму і при цих вікнах теплих, коли патогени вже почнуть вилазити з своїх схованок, і далі до весни. А весною ми додамо ще оприскування мідними препаратами. Друзі, але бордовська суміш буде працювати тільки в тому випадку, коли вона <coughs> приготовлена із якісних матеріалів. І на першому місці це вапно. Якість вапна дуже грає велике значення, воно так приклеює цей мідний купорос, який входить в склад бордовської суміші, що вона тримається, от ви бачите, тримається вже рік. В минулому році я 7 листопада обробляв. Тримається цілий рік і робить своє діло. Хто дивиться мій канал, бачив, в якому стані мої дерева. От листочок. Нема тут ніякого клястероспоріоза, кокомікоза. Ну, тим більше кучерявості, я вже забув, яка вона і є. І я вважаю, що це дія якісної бордовської суміші. Друзі, я беру вапно в одного хлопця Сергія. І лучшого, <laughs> кращого вапна я ще не бачив. Я показував в минулому році, я брав і цього року я вже взяв у нього вапно. І це, ну, як сметана. Розчиняється, буквально не залишається ніяких камнів, камінців, які бувають від поганої бордовської суміші.
І якщо плюс до якісного вапна додати якісний мідний купорос, ну, у нас він в основному турецький або польський. Ну, а в кого є старі запаси ще з Радянського Союзу, то ще краще. І таким чином готую бордовську суміш 300 грам мідного купоросу на 500-600 грам вапна. Ну, я показував, її 100 раз показував, як її готують. Буде час, покажу. Я планую, ну, може на цьому тижні побризкати. Листя майже попадало. Оце моя десятка, друзі. Я її показую з самого початку. Зараз якраз виповнюється 3 роки. Дерева вже по 5 метрів. Жалко, звісно, що в цьому році повимерзала цвіт. Ну, було там по декілька десятків персиків. Но зараз тут закладка капітальна. Самі плодові бруньки. Визрівання чудове. От бачите, підписано на мене. Манон. Манон тут шугартайм і нектарин Ванг 8. Якщо цей рік наступний буде благоприятним, ну тут буде, правда, вже в мене персика нектаринова стіна. Друзі, в тому році я показував декілька варіантів. Тут на цій десятці я використовував там медь-концентрат 700 грамів кристалічної міді, давав його 50 грамів по голому дереву і 250 грамів препарата 30. Отаку суміш я робив. Результат задовільний, нормальний. Тут я робив на цій ділянці касайт 80 грамів, плюс теж 250 грамів препарат 30Б. Теж результат задовільний. І ще тут у сусіда я бризкав Нордекс, давав 30 грамів на 10 літрів, плюс 250 мл препарат 30Б. Кругом результат добрий. Але все ж таки найкращий результат отут у мене на ділянці, яка оброблялась бордовською сумішю. Друзі, ще раз звертаюсь до вас. Якщо ви хочете, щоб не було у вас клястероспоріозу, кокомікозу, моніліозу і курчавості, зробіть цю хоча б Осінню обробку бордовською сумішю, а краще ще й весною. А вже потім будемо бризкати Скор, Хорус, Міравіс, Луна Сенсейшн, Сігнум, Беліс. То потім весною я ще буду знімати, показувати, чим я буду обробляти. Зараз, <laughs> хто пише там, зараз обробити скоро, хорусом, ну це даремна трата грошей і часу, друзі. Хорус, скор і всі системні препарати використовуються, коли є сокорух. Вони входять всередину провідну систему дерева і через неї лікують, значить, дерево. Зараз тільки контактні препарати. Ті, що я перечислив. Бордовська суміш Нордекс 30 грам, Касайд 80 грам, медконцентрат 50 грам, можна медян екстра 60-80, лучше 80 грам, плюс препарат 30Б 250-300 грамів. Але, друзі, щоб вже зовсім було класно, то краще побризкати мідьвмісним препаратом Нордекс, Касайд, Медян Екстра в тих концентраціях, що я сказав, а потім через декілька днів побризкати зверху маслом. Таким чином ми і хвороби придушимо, і накриємо плівкою всіх тих шкідників, які поховалися тут у тріщинах, от, і зимують тут, значить, дожидаючись весни. Ця плівка всіх їх знешкодить. Друзі, чому бордовська суміш і ще її переваги? Ну, я сказав, що бувають оці, така погода, що зимою і січневі вікна теплі, і лютневі. Днем сонце, дерево нагрівається, ночі мороз, і потім оце тріщить кора. От бачите, це вона на юг тріскається, що не є добре. Тому бордовська суміш, вона своїм білим кольором не дає так розтріскуватись деревині, як просто побризкати якимось одним мідьміським препаратом. Ну, отак, коротенько, друзі, то, що я буду робити. Цим же розчином я побризкаю і виноград бордовською сумішю.
Розказують люди, що бризкають мочевиною, додають туди мідний купорос. Ну це взагалі дуристика. Ця мочевина, ну якщо вже її приміняти, то саму мочевину в кількості 500-700 грамів мочевини на 10 літрів, коли ще є листя і воно ще держиться на дереві, і таким чином ми коли побризкаємо, воно ще частково передасть цей азот в кореневу систему і буде легше відпадати. Але коли вже листя майже немає, або воно легко відпадає, воно вже не має зв'язку з деревом, то мочевина ця, це так, гроші на вітер. Якісна обробка бордовською сумішю або такими якісними мідьвмісткими препаратами, як Нордекс, Касайд, Медян Екстра і ще є медконцентрат. Зараз я скажу його назву. От, назва цього препарата Херокупрум 700. Там 700 грамів чистої кристалічної міді на кілограм, значить, цього препарату. Дуже класний препарат. Так, напоминає він, нагадує Медян Екстра. Ну, здається, іспанського виробництва. Я тут планую ще пропахати своїм оцим культиватором, який я тут показував декілька відео. От він стоїть, я показував, як він чудово працює. От, буду обробляти тут. І потім моїм <laughs> апаратом я тут перебризкаю все за декілька годин. Так що, друзі, якісне вапно, я сказав, я телефон Сергія оставлю, бо багато людей питали і багато людей взяли в нього це вапно. І потім <laughs> мені побажання висловлюють, благодарність, що дав їм цей телефон. Дуже якісне вапно, такими великими кусками. Загасиш його, воно як масло. І розтворяється повністю, і прилипає так, що ви от бачите, що воно цілий рік. От. Я мог би, звісно, і не оприскувати бордовською сумішю.
бо вона ще в мене минулорічна держиться. Добре, друзі. Так коротенько розказав, що буду робити. Будуть питання, задавайте. Але той експеримент, що я робив в минулому році, непогано показали себе Нордекс, Касайт і Херокупрум 700. На цьому все, друзі. Буду обробляти. Ну, покажу, як буде обстановка дозволяти. На все добре. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.